Ну, якщо військові реально оцінюють загальну картину удару, то технічні деталі – це зона відповідальності авіаційних та ракетних експертів. Саме вони можуть відповісти, а що реально може, а що не може летіти на такій відстані, і що саме летіло і вдарило на Львівщині з такими наслідками. В нас у фокусі авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова, кандидат історичних наук Валерій Романенко. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю глядачів.
Отже, ви знаєте, питання, яке турбує мешканців Львівщини, що все ж таки це було? І взагалі, чи це був «Орєшнік» під час останнього удару по Львівщині 9 січня? І взагалі, якщо говорити про ті уламки, які показала СБУ, чи відповідають ці уламки тим характеристикам, які приписують «Орешнику», що вам, як фахівцю, кидається у вічі?
Ну, це, я прошу вибачення, трошки поправлю світло. Значить, це дійсно уламки, після дослідження уламків фахівці зробили однозначний висновок, що це таки була ракета, балістична ракета середньої дальності. Ну, єдине, що з типом є розходження, бо це не з типом, вибачте, з назвою. Це був проект «Кедр». От, ракета називається «Орєшнік», але наш пан Буданов, значить, очільник нашого ГУР, називав її ракетою «Кедр». Тобто в Росії там, можливо, значить, тема може мати одну назву, комплекс ракетний має другу назву, а сама ракета має третю назву. Ну, загалом ми звикли називати її «Орешником», ну, нехай вже буде «Орєшнік».
Угу. Щодо самої ракети, ну, всіх турбує безпека, наше майбутнє. Скільки взагалі, як би ця ракета називалася, Росія може випускати? Це перше, таких ракет, і скільки може атакувати Україну? Які потужності?
На наступний рік Росія запланувала випустити 6 таких ракет. Тобто масованих обстрілів, ну, зрозуміло, що це виключено, масованість обстрілів таким типом ракет. Це перший варіант. Другий варіант, вона не наносить такої великої шкоди, як сподівалися на це росіяни. А щодо кількості ракет в Росії, пан Буданов в жовтні казав, що на той момент Росія мала 2 ракети. Ну і крім того, він, значить, Путін казав, ні, Лукашенко казав, що Путін йому подарував одну ракету, да? Одну випустили по Львову. Ну, фактично, росіяни зараз або на нулі, або десь одну ракету зварганили, значить, десь там Ну, максимально одну ракету, бо в них вони ще в 27 жовтня 2024 року сказали, що вони передали ці ракети на бойове чергування в 99-ту ракетну дивізію. Ну, тобто там має бути хоча б одна ракета теж.
Ну і що є, які є засоби взагалі в світі, напевно, що в Україні нема, ви зараз скажете, які можуть протидіяти? Які установки є і в кого вони є, щоб такі ракети збивати?
Є кілька комплексів, здатних знищувати цей тип ракет. Ці комплекси мають збивати цю ракету ще до того, як вона розділиться. Бо ракета, яку ми називаємо «Орєшнік», вона має значить, кілька бойових частин, що розділяє бойову частину з кількома блоками індивідуального наведення, від 4 до 6 таких блоків. Так її збивати потрібно ще до того, як блоки відділилися. Це означає десь в верхній точці траєкторії. А це висота понад 200 кілометрів. Тобто це мають бути дуже потужні ракети. Загалом, значить, такі комплекси зараз союзники встановили, наприклад, в північній Польщі і на півдні Румунії. Це комплекси Аеджіс з ракетами СМ-3. От вони здатні, ну, там відповідним радарними станціями, станціями управління. Тобто ці два комплекси загалом здатні прикрити всю Європу, включаючи Україну і включаючи російську, значить, аж до Курської області, мало не до Москви, вони навіть там здатні збивати ці ракети. От, значить, прикривають від Норвегії до півдня Італії. І навіть трішечки захоплюють по дальності ці комплекси, навіть трішечки захоплюють Північну Африку. Крім того, Німеччина сама має комплекс Arrow ізраїльського виробництва. Вона сама його експлуатує, не потребує жодних дозволів на його використання від Сполучених Штатів. І німецький комплекс є третім, який здатний, ну, на жаль,
Так, отже, зник зв'язок у Валерія Романенка, як повідомляє наш режисер, це власне, і теж наслідки атаки 9 січня. Київ, де перебуває наш гість, та Київщина, на жаль, перебуває без світла, тепла, а подекуди і без води. Отже, з нами на зв'язку був авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова, кандидат історичних наук Валерій Романенко. І ми обов'язково продовжимо нашу розмову, будемо говорити в наступних наших етерах про те, наскільки Росія сьогодні масово здатна виробляти та застосовувати принципово нові ракети, а не модернізовані старі.
І чи в цій історії більше військової новизни, чи більше елементів інформаційної війни? Тож, якщо підсумувати, удар був складним, комбінованим і небезпечним, але без чудо-зброї, яка змінює правила гри. Росія намагається одночасно бити і по енергетиці, і по інфраструктурі, ну і, звичайно, по нервовій системі суспільства. А наше завдання – не підсилювати страх, а розуміти, з чим ми маємо справу насправді.